Як звуть собаку вчительки математики?
Як?
Псінус. Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся — випиваєш. Тож, наливайте!
Що ви, як справа, як ранок?
Такое, типу, ну, в мене все болить, в мене все болить, мені хріново.
Прекрасно.
Серега, що ти зробив пробіжку вже?
Конечно, бачу тапочки.
Пробігся, позаймався, сходив в качалку. Вся тема перед алкашкою.
Oh yeah, да.
Перед тим, щоб дохуячитись. Не відчуття, що ви чисто два чувака із різних районів зустрілись в Америці.
Чисто битва району. My neighborhood is better.
Ні, навпаки, ми будемо мирити райони. Ми ж якби для комунікації зустрілися.
Да.
А я думав, ви будете бити.
Стопка миру, всі діла.
Ніякої ворожості, ніякої ворожості.
Стоп, у вас не буде бійки в кінці?
Ні в якому разі. Ти будеш на Антона, яка бійка? Тут я зразу 1-0.
Ми дивись, ми не як усі, ми будемо пити справжній алкоголь, тому у нас в кінці, ну, типу, якщо ми будемо стояти, вже буде добре, типу.
Який фільм з Джекі Чаном найкращий?
Доспехи Бога.
З Джекі Чаном всі фільми залупа.
Доспехи Бога.
Він вонючий комуніст, а все, що з комуністами, це вже
А тепер бийтесь!
Здорово, Серега!
Добрий вечір. Як справи? Як сидіти? Як зручно? Нормально видно мене?
Незручно зовсім.
Незручно?
Моя срака сюди не влазить, блядь.
Старий, а я казав, що треба схуднути до якогось 30 червня. Чуть-чуть.
Та чуть-чуть.
Я схуд, я схуд. Ти схуд?
Я не, я набрав. Чим продавчиня в селі краще касира в супермаркеті?
Чим?
З продавчинею в селі завжди можна домовитись про лізинг.
Хорош, спасибо. Як називався дитячий будинок, якби його засновницею була Людмила Янукович?
Тут уже козир. Як?
Батя, я стараюсь.
<laughs> Ой.
Ну, це щоб ти розігнався, старенький. Для тебе. Я просто, ну, поважаю опонентів. Люблю ціну. О, диви, бог ти мой. Ай, ма.
Ай, клас.
А так апетитно, просто неймовірно. Та якби тебе создано для цієї чарочки.
Кайфово. Уф. Як звуть собаку вчительки математики?
Як?
Псінус.
Бля, я просто уявив, що ти вчитель математики. Це було хорошо. Дай Бог здоров'я. Мир сім'ї, здоров'я в хаті, файна дівка на кроваті. Бо якось без тоста батя казав не можна. Єбать.
Так ти шо? Чого Коля Тищенко не перепливає Тису?
Чого?
Бо вже берегів не бачить.
Це да, це по факту, по факту. Сука щита. Чому Аладдін плаче і кричить «За що?», коли дивиться радянські фільми?
Чому?
Бо там всі килими прибиті до стіни.
<laughs> Сука! Красавчик! Ну, це чітко. Це чітко.
Для тебе, братик, все для тебе.
Що спільного між Путіним і гарненьким милим каченям?
Що?
Всі чекають, коли він крякне.
Блядь, ну за це ну, гріх не випити, дід не пойме, звісно. Супер!
Чекай, я в смислі дід не пойме.
Ну мій. Ну що я не випив. За те, що Путін здох.
А.
Ну, блядь, це ж тост number one. Дай Бог здоров'я, але не Путіну. Що спільного в планокура і в мами студента?
О, це вже про мене. Що?
Вони обоє вб'ють за банку. Жарт для тих, хто жив в гуртожитку. І для планокурів. <laughs> І в кого є мама. Ти сміяв, ти не сміявся.
Чого Зеленський більше не їздить на велосипеді?
<laughs> Блядь. Чого?
Бо Єрмак не дає порулить.
Високополітичні жарти. Як називається камінь вічності з Марвел, який дає довічну свободу?
Як?
Тесаракт.
Блядь. <laughs> Сука. Окей. Окей.
Я про глибину знаю трошки. Як називається корейська традиційна книга рецептів?
Як?
101 далматинець.
<laughs>
<laughs> Є в когось собаки?
Я хочу собаку.
Хочеш?
Я прям капець хочу.
Ну і корейці хочуть.
Через яку травму Віталій Кличко не зміг прийняти участь у інтелектуальній вікторині?
Через яку?
Передумав.
Передумав. Це охуєнно, це охуєнно.
Житейська тема, ну, буває.
Це так охуєнно, що. І я викупаю, що це такий жарт, що ти потім прийдеш, ну, на емоціях до мами і скажеш, там такий жарт, почав розкажеш, вона скаже, ти що, йобнутий. Ну, типа, це, ну, чи.
Та мам, це ж євреї, блядь.
Да. Да. Вона така, а, брат, спасибо. Як називається книжка про український холодильник, який впав на людину і вирівняв їй сколіоз?
Як?
Атлант розправив плечі.
<laughs> Сука.
Візуальний жарт.
Ой.
Що смішно? Не було! Ми тут Євангеліє читаємо, бля.
В чому різниця між лісником і поганим пікапером?
В чому?
Лісник не тяне колоду в ліжко.
Чому японські маніяки не доґвалтовують свою жертву до кінця?
Чому?
Тому що в самураї тільки шлях. Самурай. Хоч. Поїхали. Та тут це так.
Поїхали, поїхали.
Поїхали. Ми ще, блядь, зараз поїдемо.
Що отримують неслухняні росіяни?
Що?
А та такмс.
А розігнався, розігнався як. За вас.
Ваше здоров'я.
За Юру Мурашковського.
Боже, як тут жарко.
Чому третьокласнику з Уганди вчитель поставив 2 за твір про дитинство?
Ідей маса, але цікаво. Чому?
Тому що у нього був дуже сухий матеріал. Ого. А що ви думали? А що ви думали?
Хто програє в інтелектуальному батлі між Тищенком і Кличком?
То.
Людство.
Сука, блядь. Чувак. Орвел, тупо Орвел тобі проснувся. <laughs> Бля, чувак, а що це так? А.
Ага.
Фу, бляха-муха. Що не можна зробити з Віном Дізелем?
Що?
Поставити на газ.
<laughs> Сука. Да, блядь, да. Да, блядь! Що сказав Ісус, коли вперше опохмелився пивом?
Що?
Чуваки, все нормально. Христос воскрес.
Дуже файно на цьому.
Ні, да, на цьому і завершимо.
Дуже гарна крапка. За Ісуса.
А ти, чекай, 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 а ти соль.
Я посипав собі лайм.
А, так це ж не так.
Ну, ти дуже довго. Владик казав, що не треба. А я Владика слухаюсь во всіх моментах. Все, народ, як вам? Класно?
Я сподіваюсь, нас не закриє СБУ після моїх жартів.
Або хай закриє. Похуй.
Так, пацани, мужики, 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 мужики.
Мужики.
Два питання, або три питання, або чотири. Скільки питань?
Сім.
Да, давай.
Сім, окей, як звати твою маму?
Ольга Васильівна Кривко.
Антон, скільки буде квадратний корінь із 144?
Єбать.
Чу, легко. 35.
<laughs>
<laughs> Сергій, що таке бісектриса?
Тобі так похуй на нас вообще, чувак?
Так.
Я не знаю. Я, блядь, ти що не поняв? Інтелектуальні жарти — це не моя стихія.
Чи знаєте ви вірші Шевченка?
Конечно.
Розкажи.
Блядь, ні, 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 ну.
Не про...
Хрощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Все.
<laughs> Ні, так секунду. Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом.
Будь ласка.
Мені так любо-любо стало. Все. <laughs>
Ми все знаємо.
Що?
Все. Подякували, подякували.
Ого, це 29-й випуск шоу «Алкоміки», майже 30, тобто, ну, вже такий собі вік. Ставте лайки, підписуйтесь, кажіть, що можна ще доробити, що можна поправити, я завжди за, можливо, будемо щось пробувати новеньке, щось цікаве. І жарт на кінець, якого президента досі не знайшли? Білл Клітер.